Так, давайте подивимося Кропивницький. Ой, Боже мій, що це таке випадає? Так. Кропивницький та Кіровоградська область. Кропивницький. Будуть вас лупить. Лякати. Жінка навела. Лякати вас будуть. Лякати. Ну, ви знаєте, по Кропивницькому якось я навіть по прильотам. Ага. Семірка пентаклів. Ви знаєте, вони чимось будуть Кропивницький бити, але це щось буде навіть не. Ну, ці зараз налякають, скажуть, налякала. Ні. Це будуть якісь ракети, це зрозуміло, але щось будуть бити по якимось об'єктам і стільки грошей влуплять в ці постріли, що це просто жесть. Дуже багато. Постріли будуть пов'язані взагалі-то з якимось скупчення людей. Отже, Кропивницький, будьте уважні. Там по карті Луна, ну, дуже така підвішена ситуація у вас. Дуже. Тому я б вам не радила поки що. От зараз сьогодні-завтра у нас вихідні. Будь ласка, будьте обережні. І взагалі тиждень так будуть в будинки цілитись, прямо щоб було більше жертв. Кажуть, що наші будуть збивати. Кажуть, що наші можуть збивати, але десь може і прилетіти. Повітряні тривоги будуть вити. Оце точно вам скажу. О. Так, Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький. Так, давайте подивимося. Кіровоградська область. Якась підвішена ситуація буде на наступному тижні по Кіровоградській області. Підвішена ситуація за якогось колаборанта, от який був в Кіровоградській області, буде якась така дуже підвішена ситуація. Буде злити всіх.
Буде летіти і навіть десь в Кіровоградській області прилетить, я вам так скажу. Кіровоградська область, ресурсів мало, для чого? Дивіться, вони б і хотіли піти на Кіровоград, тільки ресурсів мало. Мені кажуть, мало ресурсів, щоб іти. Вони якось хочуть з кимось, ну, як скомпонуватися, да, додати сил. І тоді йти. А підуть? Ні, це тільки залякування. Залякування, що у них все класно. На самом деле, все, що вони можуть, це. Ні, це балачки, балаканина. По дьяволу це завжди понти великі. Вони все, що вони можуть, це лупити ракетами. Ракети. Все. Ракети. Так що Кіровоград, Кіровоградська область. Ракети летять до вас, тому будьте обережні. Всім дякую, Кропивницький, Кіровоградська область. Всім дуже вдячна. Тихого вам тижня, але майте на увазі, що у вас там така дуже неспокійна ситуація. Цей тиждень взагалі буде в Україні такий дуже неспокійний, тому будьте всі уважні та обережні. Всім дякую, до побачення.